Так, шановні депутати, шановні присутні, всім доброго дня. Сьогодні ми плануємо провести пленарне засідання позачергової 46-ї сесії восьмого скликання. Всього депутатів у селищній раді 26. На початок пленарного засідання присутні 16 депутатів. Необхідний кворум є. Які є пропозиції? Є пропозиції розпочати, то сесію вважаю відкритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Шановні депутати, шановні присутні, у міжсесійний період відзначили день народження Пейчев Вадим Георгійович сьогодні, 31.10, так що його нема присутній, але ми його вітаємо. Щастя, здоров'я, благополуччя і побільше дочок, синів і внуків. Так що працюйте над цією темою. Так, шановні депутати, до розгляду пленарного засідання позачергової 46-ї сесії восьмого скликання пропонується такий рекомендований порядок денний. На порядок денний виноситься одне питання про звернення депутатів Окнянської селищної ради Подільської району Одеської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги України, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Шановні депутати, порядок денний у вас на руках. Голосуємо за порядок денний за основу.
Артемова.
За.
Астапова.
За.
Бучковський.
За.
Мержан Степан. Степан.
За, за.
Не почув. Кушнір.
За.
Лабушняк.
За.
Моргач.
За.
Мельник. Мержан Зельфіра.
За.
Оніка Валерій. Островський.
За.
Пулупчук.
За.
Платон за. Рекачинська.
За.
Твардієвич.
За.
Одноголосно.
Зміни, доповнень, зауважень до порядку денного?
Олексійович. А, до порядку денного.
До порядку денного. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бучковський.
За.
Мержан.
Будь ласка,
Давайте ще раз. Артемова.
За.
Астапова. Білий, Біла нема. Бігунець нема. Бучковський.
За.
Гайдай, Гульковська нема. Драчинський нема. Мержан Степан.
За.
Кодимський нема. Кушнір.
За.
Лабушняк. Лановий нема. Ільницький нема.
Нема.
Моргач.
Є.
Це вже голосуємо. За, да? Мельник Ірина.
За.
Мержан Зельфіра.
За.
Оніка Валерій. Островський Григорій.
За.
Вадима Пейчева нема. Пулупчук.
За.
Платон за. Рекачинська. Твардієвич.
За.
Шаргородської нема. 15. Може, ми ошиблись.
15.
15 депутатів. Порядок денний затверджений. Працюємо по порядку денному. По порядку денному питання про звернення депутатів Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги України, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Слово надається секретарю селищної ради Артемовій Олені Леонідовні.
Нагадаємо, 16 жовтня Президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді України план перемоги, який передбачає низку стратегічних заходів для завершення війни і встановлення справедливого миру. Основні положення плану також були представлені міжнародним партнерам України, Сполученим Штатам Америки, країнам Європейського Союзу та іншим союзникам, які підтримують Україну у прагненні завершити війну та забезпечити безпеку для усіх європейських країн. Відносно цього ми знайомимо вас із текстом звернення депутатів Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю, на свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішим союзником України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план національної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий пункт плану базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Окнянська селищна рада Подільського району Одеської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, буде підтриманий європейськими партнерами і повністю реалізований. Ми вдячні вам за те, що ви поруч з нами, але наша мета – бути разом з усіма європейцями. Україна заслужила це право кров'ю найкращих синів та дочок. Віримо в перемогу. Дякую.
Шановні депутати, в кого є питання по даному зверненню?
Немає? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бучковський.
За.
Мержан.
За.
Кушнір.
За.
Лабушняк.
За.
Моргач.
За.
Мельник.
За.
Мержан.
За.
Оніка. Островський.
За.
Пулупчук.
За.
Платон. За. Рикачинська.
За.
Твардієвич.
За.
Одноголосно.
Шановні депутати, може, хтось хоче висловити свою думку по даному питанню. Островський Григорій Миколайович.
Ну, всі ми бачимо, що зараз відбувається у нас на Сході, що йде війна. План дуже важливий, детально розроблений, тому пропоную всім його підтримати та направити відповідні далі документи за призначенням, як сказано у зверненні.
Дякую. Шановні депутати, у кого ще є бажання? Немає?
Ну, я думаю, що це важливий крок, що потрібно обов'язково підтримати. Так ми, хто цікавиться, всі розуміють ситуацію. І цей план розробляли не одна команда фахівців. Я вважаю, що це необхідність його підтримати і чекати перемоги.
Немає більше бажаючих. Голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова.
За.
Бучковський. Мержан.
За.
Кушнір.
За.
Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник.
За.
Мержан.
За.
Оніка. Островський.
За.
Пулупчук. Пулупчук. За. Платон. За. Рикачинська. Твардієвич.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Шановні депутати, по порядку денному ми розглянули всі питання. Сесію вважаю закритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.